Витримай, тільки витримай. Нам ще небагато під одну вудочку. Витримай, витримай. Ю-ю. Давай, давай, давай. Опа. Опа-ча. <laughs> О! Ось такого малого. Ха-ха-ха. О, ще й зацепив. Куда ж ти? За... Є, я його видів. У, дивись, куди він забрів. Ні п'явок, ні щурів вроді би не вижу. Але тут є, я знаю точно, що є п'явки. Друзі, всім моценний привіт. Ми приїхали на таку українську річку Амазонку. Попробуємо сьогодні половити дикого карасика. Ми вже тут були, вона чисто заросла. Ми її почистимо зараз, постараємося зловити. Маємо куповану прикормочку, побалуємо цього дикого карася трошки ліпшу. Що, пішли, розложимося. Скоро почистимо і почнемо наш, нашу рибалку. Бачу, він тут скаче, значить ми його повинні би зловити. Ох йо! <laughs> Друзі, набрав вже води. Значить ми. Воу, воу, воу. Тут ніяк глибоко. Бачу. Друзі, маємо такий інструмент. Я думаю, що ми зараз повинні би ці водорості зібрати. Хоч трошки, аби ми мали де закинути поплавки. У мене вже... Ох. У нас щось трошки в нас виходить. Бо от бачите, який там я микнув, чую. Воно микає. О! Дивіться, заодно й добре діло зробив. Він тут сидить. Наш, у нашій Амазонці. Так, а нам що? Нам на два поплавочка. Головне почистити. Гарно закормимо. Попробуємо закормити. Я не знаю, чи він не буде боятися цієї магазинної з різкими запахами. Якась там солодка чи що, я вже навіть не пам'ятаю, вона в мене віддавно. Ой-йо! Оце капець. Ну да. Тут без шансів було половити, якби ти не почистив. Там є одно місце, але ну, воно трошки менше заросло. Ну, щось воно мені там не дуже.
Не дуже всі подобає. Заодно приїдемо ще раз, подивимося, чи воно заростає сильно. Дивіться, вже, не знаю, кілограм десять. Ну, кілограм хіба мокрого десять. Ну, не знаю, скільки того натяг. Ну, класно чисто. Я минулої рибалки то граблями. Блін, могли б її почистити. Але воно, дивіться, не все пускає. Лишає. Але нічого, зараз за пару разів, я думаю, ми то повитягуємо. Так, може би трохи лівіше. Туди під осоку. Вже там менше, бачите, вже. Воу-воу-воу-воу. Ого, тут добре якась яма. На нас не зупине. Ми вже всі настроїли на карасика. На ці амазонки. Так, ну там вже, я думаю, сильних зацепів вже не буде. Як там трошки, то, то це нічого страшного. І головне би тіньок ще був, повністю не треба чистити. Так, ще під одну. Ще під одну вудочку. Воно соку зацепили. Ю-ю-ю. Це ж треба. О! Йо-йо-йо. Ми вже й обірвали. Мусимо якось достати. Капець, тут я вже повну води набрав. Глибоко, глибоко. Не, я тебе достану. Не знаю як. Так, ще би я тебе знайшов, де ти є. Ми мусимо залазити, а що? Я щось думав, що тут камілці. Ю, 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 ю. Немає. Де погано. О.
Блін, де ми її обірвали? Де ми її могли обірвати? Ну що робити? Та мусимо лізти. Блін, тут десь п'явки, капець. Ай! Щось кусило або врізався. Воу! Це звідки тут така глибина? Воу, воу! А ні, навряд ли я вже то найду. Сумніваюсь. Нічого. Добре, що ми встигли почистити на одну вудочку. Воу! Ніфіга собі, тут така глибина. Так, треба уматувати, а тут п'явки покусають нас чисто. Так, почекайте, друзі, я повиливаю. О. Так, нема? Нема п'явок? Нема. Добре. Фух. Так, ні п'явок, ні щурів вроді би не вижу. Але тут є, я знаю точно, що є п'явки. О! Нас це нас не зупини, шкода, що ми то обірвали. І то попри саме желізо. Ну ти, блін. Чи попробувати ще разочок. Блін, я так і ще раз попробую. Блін, жалко, блін, бо ще би під одну вудочку гарно почистив. Є! Є! Круто! Хто впертий, той знаходить. І ми її тут наловимо, де, де тако лазили. Мочились, так треба гарно зав'язати. Що ж ти обірвалася так? Шнурок позв'язував, з чого було під руками, бо нема часу. Отак. Ні, давайте я так і вилию перше з тих з гумаків. То я щось ці дуже тут п'явки бою. Мене кусали колись, і я щось не дуже хочу, бо вона мене вже у цьому болоті вкусила. Ще інфекцію. Не дуже хочу інфекції. Так, попробуємо. У нас трохи він вже коротший. Що страшно. Але глибоко капець. Я ж не думав, що тут таке. Через то він може так не, не боїться.
Ну, ще би хоч там витримало. Ну, таке. Якби ми встигли там почистити. О! Є. Працює, працює техніка. Так, так, ще трошки, ще трошки, друзі, вже будемо закормлювати. Потім почекаємо трошки. Ай, опять осока. Юй-юй-юй, що ми тягнемо. О! І всі чи нема ніде тих ще п'євок. П'явок. Так, давай, тупайся. Витримай, тільки витримай. Нам ще небагато під одну вудочку. Витримай, витримай. Ю-ю. Давай, давай, давай. Опа. Опача. <laughs> О! Тут десь я, я йшов, чуть не, не втопився. Не втопився, але набрав добряче зразу води, то може вже буду байдуже лізти за цим чи ні, може і так мокрі були. Щось воно там не бере. Я той, там, де осока, та я би хотів ще забрати. Опа! Ех ти амазонка. Позаросталось чисто. Навіть не маємо де карасика. Маємо, але мені тут інтересно. Оці, ці, він такий. Він практично клює, лише він там на черв'яка. От я через то переживаю за цю куповану. Але я все рівно для себе хочу попробувати. Що він нам скаже? Ну, ще з півгодини не буде клювати, я тут не буду вже. Отам мені місце подобається. Одна там кинемо, а одну поставимо там. О, тут вже таких там не цепляє. Не, небагато. Ну, ще так, друзі, пару забросів зробимо. Почистив. От там на одну і там на одну. Йдемо розробимо прикормочки, попробуємо його полити. З трудом, але почистили, йдемо до мети. Ми його нині сьогодні попробуємо закликати оцю прикормочку. Зараз покажу яку.
Розробимо, закормимо. п'ятнадцять-двадцять минут, думаю, почекаємо, тому що нагупали тут, вона буквально два метра чисто заросла. Ну, комусь добре діло, хтось прийде теж половить. Це, друзі, там вона ще заросла. Тут ми вже прочистили, тут був... Ну, коротше, тут не було навіть де поплавок кинути. Було якесь як ось там. Бачите, отаке зелене, все чисто, і тоді, ну, коротше, тут різні види тих водоростей. Рай. Амазонку почистили. Так, йдемо прикорм... прикормимо, почнемо ловити. Карась солодкий. Не знаю, якийсь там. Його відеречку трошки розробимо, прикормимо. Так, не забуваємо мусор за собою забирати, особливо з таких диких місць. Та тут всюди треба забирати, тому що приходиш. Ну, я вам скажу, запахи дуже різкі. О, тут і макуха є. Ну, такий запах шикарний. Я знаю, може трошки менше. По дві. Все, я там її хотів. І ще одну я хочу тут. Ось там ми будемо. Так, три штучки я ще, певно, лишу. Тому що я не знаю, як воно відреагує на цю куповану. Запахи дуже різкі. Так я все десь лишу. Так. Ловити будемо на от ноєвого червака. Ось такого малого. Що, друзі, позаселяв я червачки, позакидав я. Один там, другий там трошки правіше. Ну, трошки почекаємо. Я думаю, що повинні би щось зловити. Пройшло трошки часу. Вже почало на один той другий трохи піддьобувати. Зараз ще перезакину, вже подивимося, може щось вже підійде. То вже годинка десь, ну, точно пройшла. Трошки сів втухомирило, вода вже десь трохи очистилася, почало дзьобати. Цю ще перезакинути треба. Вау-вау-вау. Перезакинув, чепимо червачка свіжого. Йой, що він так танцює?
Щось він мене тривожить цей вітер. Ні, не вітер. Друзі, не вітер. О, давай, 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 давай. Це не вітер. Ну, що ж ти граєшся? Давай, давай. Ой, це я, це я, друзі, я не хотів. Що, лишив чи що? Ну, карасямба. Делай. Так, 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 так. Не дає нам червачок поміняти. Дьоргає нас. Да ні, та це щось, щось не. О-о-о-о-о-о. Ха-ха-ха. О, ще й зацепив. Куда ж ти? За... Є, я його видів. У-у-у, дивись, куди він забрів. Ходи. Наш перший карасик. Сьогодні. О! Такий, друзі, карасик. Та оце вже, це вже радує, це вже, це вже нас радує. То вже дві треба перезакидати. Нічого, зараз перезакину. Прочистив я ще таку доріжку, трошки на глибшому. Попробуємо ще на глибше. Просто для себе хочу знати на другий раз, де ліпше він буде брати. Там дуже мілко. І ще й мушу кидати попри той берег. Погано видно поплавків і чому попри той берег? Тому що там тінь йде від того берега, і вона, по моєму опиті, то вона сидить в тіньку, коли жара. Зараз що у нас? Далі обід. Слабенько, слабенько клює, але ми вже зловили. Вже не дурно там почистили. На другий раз вона вже там буде мати два містечка собі, як не заросте, на мілині, і тут буде глибше. Що він вже ліг? Лиш хотів виключати. О, вже зачепив.
Йо-йо. Йо-йо. Це що за корабель? О. Хе, друзі, то карась. <laughs> Карась завився тут. Через то не було видно. Карась з осоку витягнули. Що, друзі, я не знаю, може би їх випускав, що в мене відрі. Чи він вже вискоче? Я не знаю, чи випускати, чи ні. Давай. Що, лишив? Не лишив, не лишив. Вон закигає. Лишає. Що це? Він якийсь або не голоден, або млявий. Він дуже млявий. Ні. О! Що, знов зацеп? Але я, я його бачу. А є. Я думав, що вже ми не витягнемо. Ось такі карасики, друзі, прокльовують. Дуже слабенько, але <laughs> ми їх виділи, ми їх зловили. Зараз ми його відпустимо. Ми ще відпускаємо ті. Як я маю сюди залізти? Леві. Клич старших. Друзі, будемо завершувати нашу рибалку. Слабенько сьогодні з кльовом, три карасика. Ми їх відпустили, один задушився, мусили викинути. Дуже він мляво бере, дуже ледве, так тюк-тюк, не раз покльовочки такі моцні. Дуже мляво. Певно, погода. Треба будемо чекати, аби трошки похолодало. Ми ще приїдемо сюди. Ну нічого, ми почистили собі місце, я не думаю, щоб воно так заросло. Ну, побачимо. Всім, кому сподобалось відео, постав лайк, підпишись на канал. Всім удачних рибалок. І тільки удачних рибалок.